На жаль, ні, тому що Російська Федерація нарощує виробництво безпосередньо дронів, як FPV-дронів, які в достатній кількості з'являються в російських військах для того, щоб їх застосовувати не тільки безпосередньо на лінії фронту, але і в тилу. Приклад Нікополь, так, ось вчора тільки прилетів FPV, знов намагався влучити в цивільну машину, на щастя, ніхто не постраждав. Ну і звичайно, що дрони камікадзе, ударні дрони типу «Шахед», і ми бачимо, що дійсно зараз ось ці атаки дронами, вони мають вже масовий характер, тому що росіяни вже навіть починають їх запускати в день. То це означає, що вже Російська Федерація налагодила такий певний конвейер постійного постачання даних дронів до Збройних сил. І, на жаль, в багатьох випадках, коли російська армія застосовує ці дрони, вони влучають в цивільні об'єкти і в людей, в мирних людей, які спали в своїх ліжках. І тут і діти, звичайно, що я не розумію, якщо для світу, для Європи, для Штатів, взагалі для всіх, що потрібно, щоб сталося, скільки ще дітей повинно в Україні загинути, щоб прийняти, от, вплинути на Росію так, зробити такий підхід до Путіна, щоб хоча б припинити смерті ось цих дітей. Для цього потрібно небагато. Просто домовитись, щоб припинити вести мораторій на ось ці удари, цинічні удари в тилові міста, в тил нашої держави. І тоді перестануть значно зменшиться кількість цивільних, які зараз постійно страждають.